Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, кому з нас не доводилося іноді спостерігати зворушливу картину? Який-небудь дуже старий, згорблений, вкритий сивиною старець тримає дитя і ніжно пестить його тремтливими від старості руками. Тут ми бачимо поряд немов два протилежні полюси життя, початок одного і кінець іншого, дві життєві зорі, вранішню і вечірню, схід і захід, розквіт і в'янення. Коли ці протилежності існують окремо, ми чомусь не зосереджуємо на них своєї уваги. Та порівняйте сивого старця і дитя, і ця вражаюча різниця мимоволі впадає у вічі і викликає в душі тривожні почуття та думи. Від одного вже віє холодом близької могили. Життєва сила, часом безрозсудно розтрачена за багато десятків років, уже ледве тліє і ось-ось погасне зовсім. А на його руках ворушиться маленька істота, теж безсила і слабка, але це безсилля майбутньої сили. У малюка все ще попереду, і з кожним днем він буде рости і все більше і більше розвиватися. Мимоволі думається, дідусю, колись і ти був дитям, життєрадісним, із незрозтраченим запасом прихованих у твоїй маленькій істоті сил. Але що тепер з тобою сталося? І куди й на що пішли твої сили? І ти, чарівне дитя, будеш колись таким самим дряхлим старцем, якщо численні знегоди, що чекають на тебе попереду, не згублять тебе ще раніше у розквіті сил. Подібна група постала багато-багато років тому цього дня в Єрусалимському храмі. З одного боку святий праведний старець Симеон, праведний і благочестивий, але дуже старий роками, з другого Богомладенець Христос, Боже немовля на його руках, втіха Ізраїлева, надія і спасіння всього світу. Нині відпускаєш раба Твого з миром, вимовляє Симеон. Тобто тепер я побачив того, хто несе спасіння і мені, і усім людям, і я можу спокійно вмерти.
В цих словах ми чуємо символічний зміст. Праведний Симеон, сивий старець, уособлює собою весь старий заповіт, який чекав, щоб своїми очима побачити Спасителя світу, обітованого Богом зразу після гріхопадіння. І в особі праведного Симеона стомлене людство зустрічає того, кого так довго очікувало. В словах «нині отпущаєши, нині ти відпускаєш» чується немов остання прощальна передсмертна пісня, з якою старий заповіт тепер сходить з історичної арени і передає новому заповіту свої сподівання і бажання, які нарешті справдились. Тепер завдання старого заповіту виконане. Він здійснив своє призначення з допомогою старозаповітнього закону, пророцтв та прообразів. Він зберіг у людях віру в Месію, підготував їх до його приходу. І нині з миром відходить у вічність. Старий заповіт поступається своїм місцем новому заповіту, де буде царювати вже не Мойсей, а Христос, не Синайський закон, а Євангеліє, не криваві жертви, а животворче таїнство Святої Євхаристії. І все буде покриватися любов'ю Божою до людини. Помолимо же, дорогі браття і сестри, щоб кожному із нас Господь милосердний дав щастя зустрічі, тому що віра – це такий глибоко інтимний, таємничий акт, коли ми зустрічаємося з Богом в своєму житті. Нехай же ця зустріч буде благословенною, щоб і ми сказали: «Яко видіста очи мої спасіння Твоє». Ми зустрілися і побачили, Господі, спасіння Твоє, що Ти приготував всім людям. Богу нашому слава на віки вічні. Амінь.